Чорна кіптява з вихлопної труби. Знайома картина, чи не так? Мабуть, ви замислювалися, чи безпечні такі викиди для нашого здоров'я? Хто контролює стан громадського транспорту і чому влада дозволяє димлячим маршруткам їздити містом? Ми теж зацікавилися і вирішили знайти відповіді на ці запитання.
За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад сім мільйонів людей страдають передчасною смертю, скажімо, такий збиток на населення світу через забруднення атмосферного повітря.
Так, вам не почулося. сім мільйонів за рік – це як двадцять сім міст Рівне або два Києва. І, за словами лікарів, значну роль в забрудненні повітря відіграє саме транспорт, зокрема і громадський.
Викиди в дизельних двигунах більше викиди так званих твердих часточок. Це сажа, пил, метали, які досить глибоко потрапляють в легені. Перш за все, це страждає органи дихання, серцево-судинна система і, я б сказав би, всім турбує, всім на слуху, це онкозахворювання.
Ми вирішили перевірити, чи багато рівненських маршруток димлять. І були здивовані, бо це робить чи не кожна з них, газуючи або гальмуючи. Один водій, помітивши хвіст, навіть зупинився, аби поговорити з нами. Втім, зрозумівши, що ми журналісти, дещо знітився і почав виправдовуватися.
Ні, ну там где-то
І така безпечність лякає, бо водії, мабуть, не усвідомлюють, що найбільше потерпають від такої кіптяви, адже найдовше перебувають на дорогах та стоять у заторах.
До речі, ще один такий аспект, що ми, як коли говоримо, що коли населення страждає, ми щось думаємо, що це ми пішоходи. Але ті люди, які перебувають в корках, і вони е, знаходяться десятками хвилин там впродовж однієї вулиці, вони <laughs> саме вони потерпають від шкідливого фільтру, впливу, е, незважаючи, що там в автомобілі якісь певні фільтри.
За час рейду ми зустрічали маршрутки, які навіть задимлювали наш салон, залишаючи по собі сморід пального. Іноді ще й видимість за вітровим склом погіршувалась.
Чорний дим, десь щось не налаштоване, не згорає все пальне, білий дим, зносився двигун і вже горить мастило. Ну, зрозуміло, що цього не має бути. Це симптом поганого обслуговування техніки.
Антон Гагін – один з найавторитетніших транспортних експертів України. Це він підготував рекомендації щодо реформування системи громадського транспорту у Рівному і презентував свою аналітику місцевій владі цьогоріч на початку жовтня. Щоправда, до реалізації проєкту ставиться дещо скептично.
За багато років, які я працюю в сфері, я написав занадто багато документів, які потім не матеріалізувались нікуди. Тобто вони клались кудись в тумбочку і про них успішно забували.
Чому ж маршрутки димлять? Запитати про це вирішили у працівників С Т О, які займаються ремонтом дизельних двигунів. Ми були неабияк здивовані, коли, довідавшись тему нашого сюжету, вони один за одним відмовляли. Пояснювали, після виходу матеріалу в ефір їм спалять С Т О. Втім, один працівник все ж погодився говорити. Щоправда, на умовах анонімності. Ми показали йому відео маршрутки, яка диміла.
На вашому відео я бачу чорний дим, а це говорить про занадто насичену паливну повітряну суміш. А, значить, у циліндрі проходить занадто багато солярки, яка не встигає згоріти. <clears throat> Саме це і е, зафарбовує вихлоп у чорний колір.
Працівник С Т О переконаний, такий транспорт несправний.
А це можуть бути проблеми з паливною системою, системою запалювання, сажевими фільтрами, форсунками, системою нейтралізації вихлопів, ну, та що завгодно. Але це точно говорить про те, що у транспортного засобу є проблеми.
Наш експерт припускає, причина задимлення може також критися у неякісному пальному, і не лише.
Все криється в застарілому автопарку. Усіх цих дірявих Богданів, Рут, Базів, Хазів, Іванів, Еталонів, які, які перевізники не оновлюють і не ремонтують. Ну, це ж не секрет, я думаю.
У Рівному курсує сто п'ятдесят сім мікроавтобусів. Вони обслуговують тринадцять маршрутів, і переважна їх більшість – це перераховані автомеханіком марки автобусів. Раз на півроку маршрутки повинні проходити технічний огляд. Це передбачено чинним законодавством. Якщо в результаті огляду виявиться, що маршрутка несправна, приміром, чадить, договір з перевізником міська рада мала б перервати. Ми відправили запит у міську раду, де попросили назвати нам кількість перевізників, з якими розірвали угоди. З початку минулого року і до сьогодні це лише один підприємець. І то співпрацю припинили за згодою сторін. Натомість в очільника міста Віктора Шакірзяна математика дещо інша. Ми зараз е, ведемо розслідування, от їздили е, на автівці за маршрутками. І от, і от таких маршруток дуже багато.
Блін. Оце от, дивіться, от я завжди це говорю, тому що по тій причині, що дані автобуси, які місто буде закупляти, і те, що у нас є приватного перевізника, що не старіше п'яти років. Це має бути мінімум євро чотири, євро п'ять, для того, щоб не було таких от речей, що відбувається.
Ну, взагалі, а е, щодо таких маршруток, вони знімаються з маршрутів чи?
Дивіться, я вам розказую, ми, наприклад, за півтора року часу сімдесят п'ять від маршруток прибрали з нашого міста. І сьогодні, наприклад, після оголошення цього конкурсу десь орієнтовно двадцять сім двадцять вісім теж приберуться.
То хто ж здійснює технічний огляд рівненських маршруток? Це приватні компанії, які мають відповідне обладнання і лабораторії. У Рівному є кілька потужних фірм, що проводять огляд маршруток.
Ми звернулися до кожної з них, аби вони розповіли, як проводять огляд і чому рівненський громадський транспорт димить. Утім, дізнавшись тему нашого матеріалу, всі спілкуватися відмовились.
Я не знаю, трошки вам або рекомендую змінити формат, або, я не знаю, до когось іншого ще зверніться.
Так нам відповіли у ТОВ «Енергоплюс». В компанії «Центр Авто», яка має п'ять лабораторій у Рівному, почувши наше запитання, просто припинили говорити і помовчали у слухавку. Чи ми могли б поспілкуватися з кимось з ваших експертів? Алло, алло? Звісно, наступні наші дзвінки були проігноровані. У компанії «Крафт Трейдинг» пообіцяли скинути номер експерта, який відповість на наші запитання.
Я вам скину номер телефону, бо я в декретній відпустці, то я вам скину, ви можете наб- набрати.
Ага. Телефон експерта ми чекаємо вже другий тиждень. У компанії О Т К «Сервіс» порадили перетелефонувати в одну з п'яти своїх лабораторій. Але на сайті вказаний лише цей номер телефону компанії. Він є спільним також і для ста вісімдесяти лабораторій О Т К «Сервісу» по всій території України. Тож, мабуть, і не дивно, що наступні наші дзвінки проігнорували. Чому ж компанії, які проводять технічний огляд, не хочуть спілкуватися з журналістами? Що вони приховують від рівнян? Аби з'ясувати причину такої секретності, ми вирішили поспілкуватися з державними структурами, які мали б контролювати роботу компаній, що проводять технічні огляди. Це головний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ та Державна служба України з безпеки на транспорті. Ви будете здивовані, але в сервісному центрі М В С відповідають лише за моніторинг і бланки.
Ми не проводимо обов'язковий технічний контроль. Наша функція не є проведення обов'язкового технічного контролю. Ми лише в межах своїх повноважень виконуємо, виконуємо ті чи інші функції, зокрема моніторинг.
Звісно, і лабораторії, яка хоча б вибірково перевіряла транспортні засоби в сервісному центрі М В С, теж немає. Тож з'ясувати, чи якісно проводять техогляди, тут, схоже, не можуть. Залишається обласна Укртрансбезпека. Новопризначена очільниця відомства Сніжана Локес повідомила, цьогоріч до відповідальності притягнули майже півтори тисячі водіїв. Загальна сума штрафів понад чотирнадцять мільйонів гривень. Утім, жодного стягнення за задимленість. Іноді працівники Укртрансбезпеки виїжджають на рейд разом з представниками Департаменту екології та природних ресурсів.
Там дівчата брали свою апаратуру, ми виїжджали, ми по своєму напрямку працювали, вони паралельно своїм обладнанням перевіряли викиди транспортних засобів. В принципі, глобально таких проблем по Рівному немає критичних.
Виявляється, перевізники, які подаються на конкурс, зобов'язані надати екологічні сертифікати на транспортні засоби. І чим кращі показники в документі, тим більше шансів у перевізника виграти тендер.
Чим вище е, перевізник подає еколо-, е, сертифікат екології, то в нього більше шансів виграти той чи інший тендер. Але це все вирішує замовник перевезень.
А замовником перевезень, як відомо, є Рівнерада. Тож чи добросовісно вона відбирає перевізників – під питанням. Бо ж, як ми бачили, маршрутки димлять. В своєму інформаційному запиті ми попросили Рівнераду назвати кількість скарг від рівнян на неналежний стан маршруток. Виявляється, за останній рік їх аж нуль. Натомість дослідження, проведене соціальною групою «Рейтинг», говорить протилежне. Серед двох десятків найбільших міст України саме рівняни найменш задоволені якістю свого громадського транспорту.
Ми отримаємо хороший міський транспорт тоді, коли на нього з'явиться суспільний запит. А щоб з'явився суспільний запит, це означає, що е, люди мають дізнатися, що може бути інакше.
Дослідження громадської мережі «Опора» також показує невтішні результати. Лише десять відсотків рівнян цілком задоволені якістю роботи транспорту. Ще тридцять три відсотки скоріше задоволені, а от незадоволених аж сорок чотири відсотки.
А якщо ми копнемо в інфраструктуру, там взагалі твориться кошмар. Тобто у нас вся інфраструктура громадського транспорту в більшості міст за деякими світлими плямами, вона знаходиться в стані, ну, от фізичної руйнації.
І ця руйнація може завадити євроінтеграції, адже Україна підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом, зобов'язавшись імплементувати положення регламенту, зокрема й про громадські пасажирські перевезення.
Є рішення Євросоюзу, до речі, з тридцять п'ятого року обмеження, не обмеження, бо взагалі заборона нових випусків, реєстрація нових автомобілів з двигунами внутрішнього згорання.
Простіше кажучи, до осені наступного року наша країна має позбутися того металобрухту на колесах, який не відповідає стандартам. Утім, з огляду на ті порушення, які відбуваються у сфері нагляду за екологічною безпекою транспорту, на позитивні зрушення сподіватися, мабуть, не варто.